Друзі, доброго дня. Я Володимир Сергієнко, директор ДОНМЕТ. Сьогодні нам на ремонт з міста Житомир Геннадій Йосипович прислав оцей різак. Ім'я йому Промінь 344. Цей різак ми вже 10 років назад зняли з виробництва. Тобто цьому різаку точно більше 10 років, я думаю, десь років 13-15. І він каже, мені дуже подобається цим різаком різати метал. Ось. Відремонтуйте його. Ми його відремонтували. Отут був свищ, підпаяли, освітлили головку. Ось, і він працюючий. Єдине, що сюди треба поставити новий мундштук. Новий мундштук ставимо отак. І він буде працювати далі ще. І буде ще достатньо працювати. Чому? Бо головні в нього розміри всі витримуються. Отут буде герметично. Ось. Мундштук буде герметичний, отак підтягнув і все. Я думаю, що за ці 10-15 років, що він пропрацював, отаких мундштуків він вже вироботав, ну, штук 10, мабуть. Ну, мінімум 5. А сам різак все в чудовому стані. От подивіться, як плавно і гарно працюють шпінделя. Тобто все герметично. Все герметично. Як гарно працює клапан. Резиночку поміняли, уплотнительну. Ось, гумове колечко поміняли. Тобто, оцей різак можна його порівняти з Мерседесом 123, який досі в Індії їздять вони. Це такий потужний, він тяжеловатий, кіло 400 важить. Але це надихає мене, пригадав і молоді свою, бо приймав участь в його розробці. Це показує, що наші продукції можна пропрацювати і 10 років, і більше. Ось. І з повагою до цієї людини, що вона стільки років працює, ремонт їй буде безкоштовний. Але я навіть не про це. Подивіться, який красень. На сьогодні його ми зняли з виробництва. Чого? Бо зробили більш легкий. На сьогодні він 374-й. Така ж сама голова, той же самий мундштук він взаємозаміняємий. Шпінделя ті ж самі. Вентиль тут трошки інший.
Але він легше. Якщо цей кіло 400 важить, то цей кіло важить. Ось так ми йдемо, йдемо, постійно розвиваємось. Від важкого к більш легкому, але дуже приємно. Дуже приємно бачити на таку серйозну машину. Це каже про те, що ми і тоді працювали добре, як і сьогодні. Як і сьогодні. Купуйте продукцію ДОНМЕТ, і через 10 років ви зможете її завжди у нас відновити. І буде нам щастя. Дякую за увагу.